Як більше не потрапляти в депресію? Думаю, таким питанням задаються люди, які проживали тривалий стан зниження настрою, пасивності, відсутності інтересу до оточення і приймали цей світ похмурим та безнадійним, а себе самотнім та відстороненим. Можливо, у когось були більш серйозні симптоми з погіршенням фізичного самопочуття та суїцидальними думками. І, звісно, життя в депресії та після розділяється на до і після. У когось є відчуття, наче це було як в сні, наче в іншому житті я жив чи жила. Тому люди, звісно, що не хочуть потрапляти до депресивного епізоду та починають цього боятися. Чи можливо, щоб депресія не повторювалася? Так, це можливо. Якщо депресія в першу чергу не через зміну у біохімічних процесах організму. Наприклад, у вас була депресія через те, що у вас проблеми з щитовидною железою, і, відповідно, потрібно весь час на це спостерігати, дивитися, тому що можуть бути якісь знову проблеми з цим. Але якщо у вас депресія, яка була викликана чисто психологічними чинниками, то ми можемо це пропрацьовувати, щоб більше туди не потрапляти. Тут важливо ще зазначити, що у вас міг бути депресивний попередній епізод і вже з порушенням біохімічних процесів в мозку, але спочатку він був викликаний психологічними причинами. Тому у вас не, не потрібно вам боятися того, що можуть бути якісь знову гормональні зміни або зміни у функціонуванні серотоніну, дофаміну, тому що ці всі зміни були спричинені із-за того, що ви не пропрацьовували психологічну причину формування депресії, сформували хронічний стрес і, відповідно, організм перебудувався під цей хронічний стрес і фізіологічно в тому числі. Ви спочатку можете переглянути моє відео про те, як самостійно подолати депресивний досвід. А тут я продовжу ще більш ширше говорити про психологічні чинники формування депресивного досвіду і, відповідно, що з цим всім робити.
Так як я гештальт-терапевт і працюю в цьому напрямку психотерапії вже більше десяти років, то хочу розповісти, як з цієї точки зору я працюю з клієнтами для того, щоб пропрацювати депресивний стан і, звісно, як ми вчиняємо профілактику для того, щоб людина туди не потрапляла. Загалом європейські гештальт-терапевти, вони розглядають депресію не як індивідуальний феномен, а як феномен соціальних процесів. Тобто зовнішнє середовище повноцінно спонукає виникненню депресивного досвіду. Однією з причин є те, що ми надмірно зациклені на собі, що спостерігається у частих запитах, як мені бути собою, як мені самовдосконалюватися та як стати кращою версією себе. Цим самим ми ізолюємо себе від соціуму і потім страждаємо від самотності, відчуття покинутості. Хоча самі зробили сто кроків назад від того ж соціуму. Далі у суспільстві, яке знаходиться у владі глобалізації комунікацій і в той же час переживає стан недостатньої захищеності, відсутності турботи в стосунках, ці дві обставини призводять до того, що ми відчуваємо на якусь відчуженість власного «я». І нарешті у нас тут же в цій відчуженості від себе і від соціуму одночасно відбувається те, що ми можемо перейти до депресивного епізоду. Згідно цього, у нас є несформований образ себе або наповнений оманливими ідеями про те, яким я себе бачу, чи як я повинен, чи повинна себе поводити. І це ще більше ускладнює процес, тому що я не тільки віддаляюся від себе і не можу на світ начебто опиратися, але я й не знаю себе і не можу опиратися на себе. І тут ми зустрічаємо деякий такий парадокс. Я ж настільки поглинений в себе, чому я не маю цих відносин з собою таких гарних, так? Чому я не можу на це все опиратися? Якщо я стільки зусиль роблю для того, щоб себе віднайти, щоб знайти питання, хто я, що я, чому нема цього результату? А цього результату немає, тому що для того, щоб ми його повноцінно отримали, нам потрібно бачити інших людей і безпосередньо з ними взаємодіяти в тому числі. Це взаємопов'язані процеси. Я не можу про себе повноцінно відповісти, хто я, що я, про що я, якщо я не контактую з іншими і не отримую цю інформацію, не переробляю цю інформацію, не говорю, що мені щось підходить, а щось не підходить, і таким чином у мене формується моє власне я. Замість того ми можемо з вами формувати своє власне я через деяку ідею самореалізації, самовдосконалення і ставати начебто кращою версією себе, впіхувати в себе різні інтроекти, ствердження, хто така ця успішна людина, якою повинна я бути, опиратися начебто на цей оманливий образ я, не відчувати цієї опори і продовжувати відчувати розгубленість, але далі пахати в тому напрямку, щоб начебто себе віднайти. І ця якраз ізоляція і неконтакт з іншими, де можна було б дізнатися різну інформацію і безпосередньо вчитися на цю різну інформацію, як і про себе, так і про світ опиратися, ми з вами отак і живо, живемо в якомусь такому власному внутрішньому хаосі. Тобто через віддалення від іншого ви стрімко йдете в ідею про себе, світ людей та відчуваєте відчуження та непотрібність себе. Чим більше ви хочете наче себе віднайти, тим більше ви втрачаєте себе. Бо без стосунків з іншими людьми ми маємо просто купу ілюзій, очікувань, як повинно що бути, а потім травматично переживаємо цю реальність, яка не відповідає нашим очікуванням. Наступною причиною формування депресивного досвіду є через завчасне вирішення конфлікту. Це може стосуватися особистісної кризи, сепарації та будь-яких інших змін у стосунках. Наприклад, ви вирішили звільнитися з роботи, бо вже не можете жити в цьому токсичному колективі. Чи ще якась інша причина. А вам говорять, не на часі, війна на дворі. Ви не отримуєте цієї підтримки і, відповідно, боїтеся вступати начебто в конфлікт з близькими людьми. І відмовляєтеся від своєї ідеї звільнення та пошуку іншої роботи. Таким чином, ви себе зраджуєте та формуєте в подальшому можливість появи депресивного досвіду. Наступна причина – депресивний досвід як реакція на ранню психологічну травму. Дана психотравма є наслідком відстороненості, емоційної холодності значущого дорослого. Ми можемо говорити про травму покинутості. Це легко описати прикладом. Ось дитина лежить в ліжечку та плаче. Вона очікує, що до неї підійдуть та відреагують, і побачить вона, що вона в безпеці. Але цей дорослий начитався дурних порад про те, що немовля таким чином маніпулює.
І деякий час дитина плаче, плаче, гучніше, відчайдушніше, ніхто до неї не підходить. І вона що робить? Вона починає переживати деякий жах і відчай від ситуації неприсутності іншого. Зосереджується на собі, і можна сказати, що це вже є досвід депресивного епізоду. Це перший досвід, який людина вже пережила. Тому людина у дорослому віці обирає бути відстороненою від інших, не прив'язуватися та не будувати стосунки, щоб уберегти себе від подібного досвіду. А самі роблять собі ж в тому, ну, як ви розумієте, вже гірше. І при найліпших умовах ми можемо говорити про те, що може сформуватися цей депресивний досвід. Але цей депресивний досвід може бути, мати, я б так сказала, дуже тяжкі-тяжкі наслідки, тому що це може спричинити надмірне поглиблення в себе і взагалі ще більше небажання контактувати зі світом. Отож, у нас є три базові причини формування депресивного досвіду. Втрата себе або жити не своє життя, гра в незалежну людину, яка не потребує стосунків, або перебування в неякісних стосунках, дуже функціональних, рання непропрацьованість дикої психологічної травми. Лікування є дуже простим – це присутність в світі і бути в стосунках, бути з іншими людьми. Бачити не тільки себе, а й інших, вчитись говорити про свої стани та емоції, брати підтримку і бути підтримкою. Це є дуже актуальним, особливо на сьогодні, коли в нашій країні йде війна, і потім в післявоєнний час нам також потрібна буде підтримка. І коли ми будемо надавати цю підтримку, ми будемо переживати ще себе й корисними, і, відповідно, у нас з вами буде все менше і менше знижуватися цей ризик потрапляння в депресивний епізод після війни в тому числі. Знову ж таки, важливо наголосити, що це не функціональні стосунки, а стосунки, де є підтримка, піклування, емпатія та переживання себе не тільки як корисною людиною, а й учасником чогось спільного. Переживання себе як окей в цих соціальних стосунках і бачити віддзеркалення цього всього. Це дуже важливо розуміти, тому що ми можемо з вами піти просто в якісь функціональні стосунки.
Хоча на теорії це все здається легко, на практиці це буде дуже важко, тому що ми з вами безпосередньо вчимося бути не з іншими, а ми вчимося весь час бути з собою. І тому тут потрібна, можливо, навіть додаткова психологічна допомога для того, щоб взагалі зрозуміти, що таке бути з цими іншими, що таке ці якісні стосунки, що таке а, я бачу іншого, і мене також цей інший бачить.